Зазвичай я кажу "кошенята попліткуємо", але сьогодні буде тяжкий і надважливий соціальний випуск, який вимагає термінового та максимального розголошення. Мова піде про наступну ситуацію. На Одещині правоохоронниця збила на авто семирічну дівчинку, а коли батько дитини прибув до райвідділку поліції, його доправили до ТЦК. Щоб ви розуміли жах усієї історії. Зараз спробуємо розібратися в хронології подій, що сталося, і я вас дуже прошу долучитися до максимального розголосу. Ми розпочинаємо. Друзі, обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, а я дуже стисло і по фактам пройдуся. Є така панянка Маркович Аліса Вікторівна. Збила семирічну дитину на пішохідному переході. А коли батько дитини поїхав до відділку поліції, його там забрали представники ТЦК. Ви розумієте, просто вдумайтесь, дитина постраждала, дитину збили на пішохідному переході, і батька потерпілої дитини забирають представники ТЦК. До того ж, він батько трьох дітей, його не мали права взагалі затримувати. Це вже повне порушення конституційних прав людини. І держава закриває очі, не реагує. В що це все перетворюється? Що безпосередньо говорить матір потерпілої дитини? Я, Коновалюк Тетяна Валентинівна, звертаюся до громадськості та відповідних органів у зв'язку з надзвичайною ситуацією, дорожньо-транспортною пригодою, яка трапилася 29 квітня 2025 року о 16:20 на центральній площі міста Татарбунари Одеської області. В цей період співробітницею поліції Алісою Маркович було здійснено наїзд на мою семирічну дитину, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Так склалося, що мій чоловік теж став очевидцем цієї дорожньо-транспортної пригоди, оскільки дитина була з ним. Він цей час знаходився обабіч дороги біля переходу та спостерігав, як дитина пересувається через дорогу по переходу. Коли дитина пройшла половину дороги, на його очах машина збиває її і 11 метрів притягує до наступного пішохідного переходу. Батько почав кричати, щоб водійка зупинила транспортний засіб, оскільки в цей час вона відволіклась на мобільний телефон та не побачила, що збила дитину. Лише після його крику машина зупинилася. Чоловік підбіг і витягнув дитину з-під лівого колеса та перемістив її в нашу машину. Водійка при цьому не викликала швидку допомогу та поліцію, як про це зазначено в правилах дорожнього руху. При цьому вона перемістилася на пасажирське місце. Батько викликав поліцію, а поліція в свою чергу викликала швидку допомогу.
Наступного дня, 30.04.25, мій чоловік, як законний представник потерпілої дитини, прибув до відділку поліції для отримання інформації щодо розслідування кримінальної справи, надання пояснень та оформлення статусу дитини як потерпілої. Після прибуття до відділку він зник, зв'язок із ним обірвався. З метою розшуку чоловіка я подала телефонну скаргу на лінію 102. При цьому на протязі години не могла з'ясувати, де він та що з ним сталося. Залишила вдома трьох неповнолітніх дітей 10, 7 та 4 років. Серед них і дитина, яка постраждала в дорожньо-транспортній пригоді. В цей час, зі слів очевидців, дізналася, що його вивезли із відділку поліції та передали представникам ТЦК та СП для мобілізації. Виходячи із вище вказаних подій, маємо всі підстави вважати, що його затримання є незаконним і пов'язане з тиском у справі щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася з його неповнолітньою дитиною. Ймовірні порушення, незаконне позбавлення представника дитини можливості захищати її інтереси, перевищення повноважень поліцією, ймовірний корупційний тиск з боку винуватця ДТП, перешкоджання участі у справі як свідка потерпілого, завідомо незаконне затримання. Прошу допомоги та закликаю до негайного реагування та неупередженого розслідування щодо викладених фактів. У разі бездіяльності залишаю за собою право звернутися до прокуратури, суду, а також залучити ЗМІ та представників організації. Пані Тетяно, ви повинні знати, що увесь медійний простір вас підтримає, як і блогери, так і ЗМІ. Ця ситуація повинна стати резонансною, і усі, хто порушили закон, повинні понести максимальну відповідальність, в тому числі поліціянтка, яка корчить зараз себе жертву. Пані Тетяна опублікувала наступне. Шановні підписники та всі, хто читав та перейнявся нашими проблемами, по-перше, хочу подякувати вам за підтримку та розуміння. Для нас це зараз дуже важливо, бо разом ми сила. По-друге, наша історія продовжує набирати оберти. Вчора у мого чоловіка, якого вже другу добу утримують в ТЦК, стався гіпертонічний криз. На дану хворобу він страждає ще з 18-19 року, про що є відповідні медичні висновки та виписки про лікування в стаціонарі лікарні. Близько першої ночі його швидкою допомогою було доставлено до лікарні. Протягом ночі проводили відповідні методичні процедури та заходи щодо виходу із гіпертонічного кризу. А зранку під дверима вже в палату прийшли співробітники ТЦК та наряд поліції, щоб знову його силоміць доставити до ТЦК.
Сашенька, здравствуйте. Добрий ранок. Поїхали.
А куди їхати? У нього він поступив з гіпертонічним кризом. Чого ви його забираєте?
Я нікуди не їду.
Ну, оце наряд, всі тут, я ж сказав. Я ж тобі утром.
Який наряд? Йому плохо, як його забирати?
Ну, наряд, ви що боги, блядь?
У нього з носа кров.
Ви що боги, кажу? Ви що боги, блядь?
Гіпертонічний кризис у нього був ночі. Ви издеваетесь или що?
У мене 170-110, блядь, давление, блядь.
Поїхали наряд, на що мені, блядь, роздіться і поїхати.
Не лякайте людей.
А як ви кажете, що за діагноз у нього?
Гіпертонічний криз у нього був ночі.
Давлення високе.
Ну ні, ви до цього сказали, що який шок був?
Я нічого не казала.
Нічого вона не казала, вона сказала, що йому погано.
Йому плохо, реально, ми цілу ніч коло нього бігали.
Ні, і все, ось доктора ні. Що плохо йому. Вони кажуть, куди вже забирайте його.
Йому плохо, він гіпертонік, в нього всі бумаги є, він вчора поступив в тяжелому состоянии.
Вони в Білгород забирають, поїхали.
На яких основаннях? А тут що не больниця, він поступив сюди з гіпертонічним кризом, в нього кров з носа йде.
Як забирати? Що з кроватю, що, як, що ви
На скорую. Вони приїхали в больницю, кажуть, забирати.
Ніхто нікуди нікого не забирає.
Я буду зараз обращатися в прокуратуру.
Ну все, тут і доктора пособирали, що ви, блін, да.
Привезли з гіпертонічним кризом.
Дмитрий, що ви чудите?
Ось терапевтичний. Вони приїхали в міліцію і кажуть, забирати куди я?
Що від мене требується?
Доктора їм кажуть, блядь, що в мене давлення
Як я його заберу?
Ніяк.
Ось і наряд, ось стоїть. Хлопці, забирайте давай.
Безсовісні вообще.
Зараз приїдуть адвокати, сидіть, адвокат приїде зараз.
І ви не маєте права його трогати.
Ви що, вообще, блядь, ненормальні, чи що, блядь?
В нього он з носа кров іде, який забирать?
Ніхто нікуди нікого не забирає.
Ніхто його забирати нікуди не буде. Він в тяжелому состоянии, все?
Як це можна спокійно читати? Я не можу, мене переповнюють емоції. Це повне беззаконня, це повна бездіяльність, це повне ставлення себе понад законом, понад державою, понад своїми громадянами. На кого ви працюєте, тварини? На що ви розраховуєте? Щоб вас так кошмарили після завершення повномасштабного, щоб ви боялися з дому вийти. Що ви робите проти власних людей, проти власного народу? Ви думаєте, що люди будуть це хавати і мовчати, тому що вас бояться? Ні, вас зметуть просто. Я надіслав свій запит до пані Тетяни, чекаю від неї відповіді. Будемо тримати ситуацію на пульсі. Я вас дуже прошу, поширюйте це відео. Максимальний розголос, тому що тільки спільними зусиллями цю банду, цю мафію, цих вилупків можна зупинити. Інакше це буде стосуватися кожної сім'ї з такими темпами. В що це перетворюється? Хочеться, щоб Україна зберегла свій суверенітет, своє населення, свою націю, своїх людей. А окрім зовнішнього ворога, потрібно ще й битися постійно з внутрішнім. Якщо ви не байдужі, якщо ви свідома людина і чудово розумієте причинно-наслідковість усього, що відбувається, ви обов'язково підтримуєте відео і надасте максимального розголосу. Поширюйте в інстаграмі, залишаючи лінк на це відео. Розповсюджуйте в Reels, в тіктоках, де тільки можна і ні, щоб винуватці понесли відповідальність. Також відмічайте в соцмережах під відео Дмитро Лубінця, повноважного з прав людини, а також Національну поліцію України. Не можна залишати своїх українців наодинці з таким беззаконням. Тільки разом ми подолаємо усі ці жахи. Ми будемо слідкувати за цією ситуацією активно і в Telegram-каналі. Долучайтеся, посилання в описі та в закріплених.
Я не прощаюся, кажу до зустрічі у наступному випуску. Вибачте, будь ласка, що так емоційно, але просто немає сил, тому що боляче це дивитися, сприймати, а більше того, приймати. Ні, ми повинні боротися за наших людей, за наших громадян, проти свавілля, яке зараз процвітає. Усім небайдужим дякую.